Доброго вечора всім. Сьогодні я хотіла вам розказати про те, як я знайшла роботу. Тому що було багато-багато питань. Я хочу ще нагадати, що приїхала я в Канаду в 22-му році. Я приїхала в листопаді, 23 листопада. Тому зразу на роботу я не змогла встроїтися. Я спочатку були документи оформляла, потім свята були. І вже до Нового року я відправила резюме, але ще в Фейсбуці я побачила рекламу про те, що є вільні місця на Well Garments, на швейній фабриці. Потім я в Інстаграмі ще побачила, там дівчинка виклала, що в неї є вакансії, і вона українка і теж працює там. Тому, якби так, я вже визначила, що робота вроді нічого, швеєю я ніколи не працювала. До того, як приїхати в Канаду, я працювала останнім часом, вчителем працювала та психологом в школі та мала частну практику в медичному центрі. Тому шити я, ну, як сказати, не вміла так. Ну, якщо так, щоб подумати, то колись в школі, потім після школи, десь вдома щось шила, щось там зашивала на домашні машинки, але, ну, дуже я далека була від швейного виробництва. Тому ось так. Пройшли свята новорічні, і я попросила свою хост, щоб вона туди, бо прийшло запрошення на співбесіду, і вона туди зателефонувала, порозмовляла, розказала їм все, що я українка, що ніколи-ніколи не шила, що я не вмію шити, але готова вчитись. Сказала, що я по освіті психолог, ну, ось так, працювала так. Вони мені зателефонували моїй хост Лін і сказали, що хай приїжджає. На 8:30 хай приїжджає. Будемо дивитись. Ми з нею поїхали, зранку ми встали і поїхали. Приїхавши туди, ми зустрілися з начальником виробництва.
Мері Хелен, і вона мені сказала йти за нею. Це все на англійській мові. Англійську я знаю, ну, трошки. Ну, не зовсім я то, що нічого не знаю, але знаю так, трошки. То ми з нею пішли, і вона мені сказала: ось буде paper test. Це ложиться отак бумажечка, папірець зверху тканини, і на ній нанесено малюнок. І ти шиєш. Я кажу: "Help me, покажіть, як шити". <laughs> Ото так. Вона мені показала, я сіла і почала шити. Потихеньку почала шити. Цілий день я шила ці paper test. Вже підходить третя година, ніхто мені нічого не говорить. Я підходжу до Марі Хелен і питаю, що? Що мені далі робити? Вона каже: "Йди додому. See you tomorrow". А ну, see you tomorrow, значить, see you tomorrow. Мене зустрічає моя host і каже: "Ну що?" Ми з нею підготували всі документи, я взяла все, ксерокопії, все взяла. Кажу: "Нічого, сказали see you tomorrow". Вона каже: "Окей". Їду я другий день на роботу. Опять приходжу, опять шию, все, вже третя година, я сиджу. До мене підходять, кажуть: "See you tomorrow". Я її виходжу, мене опять питає моя host: "Ну що, взяли документи?" Я говорю: "Ні". Що сказали? "See you tomorrow". Окей. Виходжу я третій день на роботу. Шию я цілий день, paper test, вже паперу немає, шию тканину. Вже пів четверта, я сиджу. До мене підходить Мері Хелен і каже: "Чому ви сидите? Йдіть додому. See you tomorrow". See you tomorrow. Я виходжу, моя host каже: "Лін, що сталося?" Я кажу: "Ну, see you tomorrow". <laughs> Вона каже: "Документи взяли? Платить будуть?" Кажу: "Ну не знаю. Нічого не кажуть". Вона мені каже: "Почекай. Завтра, якщо нічого не скажуть, я їм буду телефонувати". Опять четвертий день я прийшла, шию, нічого, нічого, о третій годині мені кажуть: "See you tomorrow", і все. І я йду. Вона мене зустрічає на машині і Каже: "Ну що, документи взяли?" Кажу: "Ні". "А що сказали?" "Ну, прийти в понеділок". See you Monday. Угу. Вона бере і телефонує. Розмовляє з ними, все розмовляє з ними, розмовляє, каже: "Все добре. В понеділок з документа вони в тебе возьмуть документи". Вона мене привозить в понеділок. А в понеділок у нас була буря, була вітер дуже сильний, і в понеділок у нас відключили світло. А щоб виїхати з building а, з підземного гаражу, потрібно, щоб було світло, щоб піднялись ворота. І я дивлюся, що мені вже на роботу треба їхати. На 7:30 вже сказали мені, а вона мене відвести не може. Я починаю телефонувати цій дівчині, яка працює тут же на фабриці. Вона каже: "Я нічого не знаю, мене хтось там везе туди-сюди, якось визивай таксі, роби, що хочеш". Я така вся в переживаннях, вся, але світло включають, мене Лін відвозить, я вспіваю на роботу, в мене в понеділок беруть документи і все. І починаю я працювати. Хочу сказати, що за ці 4 дні, що я тренувалась, мені теж заплатили. За всі години заплатили. Тому мене ніхто не питав, скільки мені років. Документи я їм принесла. Що принесла? Дозвіл на роботу принесла, SIN номер принесла і медичну страховку. І все. А, і ще в мене права вже канадські, то вони мені робили замість паспорта, тут можна показувати права. І все. А, банківський ще, куди ж відправляти кошти. Банківський рахунок я ще їм давала. Папірець з банківським рахунком. І все. І почала я працювати. Тому, ну, ось така в мене була, можна сказати, пригода з тим, що встроїлась я на роботу. Я на роботу вийшла 10 січня. Тобто я вже працюю 2 місяці. Ну, хочу сказати, що мені дуже подобається працювати. Я хочу сказати, що вже навчилась я шити. Шию я зараз доволі гарно вже. Але, може, ще немає такої швидкості, як в них, в тих, хто довго працює. Але вже шию я добре. Тому хотіла записати це відео про те, що Треба просто не боятись. Треба йти вперед. Навіть якщо ви чогось не вмієте, ви це можете засвоїти, потім навчитись. Англійська мова потрібна. Я її вчу кожного дня. Кожного дня я спілкуюсь. Ось сьогодні в мене була, Лін мені позвонила зранку і каже: "Їдемо до церкви". Так, їдемо до церкви. На 10 годину ми поїхали в церкву. Там я теж спілкувалася з усіми людьми, розмовляли, вони мене розпитують. Сьогодні була молитва за Україну. Тому, ну, канадці дуже велика підтримка. Треба спілкуватись з ними, треба розповідати про нашу Україну, про те, що відбувається в Україні, як там, як важко зараз людям. Тому це дуже важливо, коли ми, приїхавши в інші країни, все ж таки будемо не забувати, що ми українці, і будемо розповідати про те, що відбувається. Тому що хочу сказати, що коли я приїхала в Канаду, дуже багато людей, яких я зустрічала тут, друзів Лін, вони не дуже багато знали про Україну. Ну, є Україна, так, є. Ну, є війна, так. Але ж війна і в Афганістані, війна була і в Афганістані війна, і в багатьох-багатьох, і в Сирії була війна. Тут багато людей, які тікали від війни і приїхали в Канаду. Тому вони, ну да, ну, всюди війна. Але ж я розповідаю їм про те, що це інша війна. Ми доволі, Україна цивілізована країна в центрі Європи, на яку напала, ну ви розумієте, хто напав. І от цієї навали ми ніяк не здихаємося. Але все буде Україна, Україна переможе, тому кожний повинен розповідати про нашу країну. Я показую їм відео, як я із Запоріжжя, я показую, яке це гарне місто, яке величезна Запорізька область, яка зараз окупована, скільки людей зараз під окупацією. Я все, все, все це розповідаю, розповідаю, що відбувається в країні. Тому підписуйтесь, буду все-все-все розповідати, що зі мною і як відбувається. Хочу сказати, що було багато питань ще про те, скільки я заробляю. Я заробляю зараз мінімалку. Чистими в мене виходить 12 доларів.
в час. Тому десь це 470 доларів в тиждень. Ну, хочу сказати, що мінімалки все ж таки мені хватило на те, щоб зняти своє житло, для того, щоб себе почувати, ну, незалежною тут. Я себе забезпечую. Їжею допомагають мені. Я ходжу, ну, їжджу раз в місяць в фудбанк і щось докупляю. М'ясо, там інші якісь продукти я докупляю. Овочі якісь докупляю. Тому, ну, ось так. Будемо проходити адаптацію разом. Я вже почти 4 місяці в Канаді. Тому 2 місяці я працюю. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть всі-всі свої питання. Я кожному буду відповідати. Тому все буде ок. Пройдемо цю адаптацію разом. Підписуйтесь, ставте лайки, будьте зі мною. З вами Світланка з Канади.